Сурикати, чотирирогі та гривасті барани вже обжилися у вольєрах екопарку «Ковалівка». Тут тварини живуть близько 4 місяців.
Було дві самки гривистого, у нас не було самця. Вони нам привезли самця. Тому у нас тепер група і будемо мати надію, що дуже скоро у нас будуть малюки. Ось. Також у нас не було там самців сурикатів, ми їх отримали. Тепер будемо зводити, робити родини.
До екопарку тварин привезли з вінницького зоопарку під час обміну. Туди ж відправили білого кенгуру і альпак, розповідає директор екопарку Андрій Тиванюк.
По-перше, ці обміни робляться для того, щоб поповнити свою колекцію якимись тваринами, яких в нас немає. А по-друге, це поповнення генофонду. Там у нас, наприклад, є якась група, так, тваринок, але вони вже, наприклад, там батьки і їхні діти. Ми їх не можемо вже розводити, тому ми беремо з других зоопарків інших тварин і робимо нові інші групи, які з собою не пов'язані.
Сурикати живуть у закритих вольєрах, їх годують здебільшого м'ясом. Для баранів передбачили інший раціон.
Ну, це ми їм даємо чверть тюка сіна на скотину, на худобу, на одну худобу. А так по грам по 300, ну, зернових, а фруктів, овочів даємо, ну, на одну десь в межах 300-400 грам. Ну, убираємо, вичищаємо, вивозимо на вулицю, щоб було в них чисто. І не тільки в поміщенні, там, де вони сплять, і на вулиці, там, де вони бігають, гуляють.
Всі вже збилися в групи і, так сказати, процес запліднення ми бачили. Тому все дуже добре і чекаємо на малюків.
Як розповів Андрій Тиванюк, потомство від цих тваринок очікують не раніше, ніж через 4 місяці. Світлана Мостепан та Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.